Це, це страх, це настоящий переворот, який произошов вчора в парламенті. Це все є, ну, дуже страшне. Я не знаю, що далі буде. І е, наша опозиція в шоці. І люди в шоці, тому що люди хочуть мирним путем, люди хочуть справедливо, і щоб судочинство було справедливе, а це неможливо. Буде страшний тоталітаризм. Ми йдемо по шляху, от як Росія говорить, як в Росії всі ці демократія вся е, зараз е, прикривається, і, на, і отак от дивиться Янукович, як робить Росія, як робить Путін, і все під копірочку робить.
Ну, тобто це абсурдно, незрозуміло і взагалі позбавлено будь-якого сенсу. Тому побачимо далі, як вони будуть втілюватися. Українські закони, суровість українських законів е, зм'якчується їхнім невиконанням, тому побачимо, чим це завершиться.
Просто на людей, які багато чого не розуміють. Такі закони навіть президент навряд чи рішиться підписати. Тому що це повне порушення прав людини. І цим думають, що вони цей Майдан е, загонять, опять же, кудись в підвали або в квартири, в хати. Нічого подібного, наоборот. Кожна людина не зможе ні слова сказати, нічого прокоментувати, ні про кого це, що любого можна засудити без судів, без приводу.
Здивована, що не всі європейські країни е, виступили зранку е, і не прокоментували цей закон. Які коментарі? Бо вірте мені, що нічого не буде, поки не допоможе міжнародна спільнота. Вони не вони лякають людей, вони самі злякалися.
Це, це бардак повністю, абсолютний і безповоротний, як на мене. Але з іншої сторони, це гра. Чим це все закінчиться, буде видно після того, а, скажімо так, коли наш шановний президент підпише або не підпише ці закони. А як, е, як воно буде, ну, не думаю, що хтось може дати відповідь зараз конкретно. Тому що прогнозувати зараз дії влади, як на мене, дуже складно.
Вони були прийняті в нелегітимний спосіб. Це просто е, юрба зібралася, збилася в кучу, е, в купу і там приймали, піднімали цю руку. Ніхто їх не рахував. Взагалі вони ці закони нелегітимні, їх потрібно переголосувати. А якщо ці закони потрібно, е, ну, не, а, до, до речі, сьогодні ж Янукович підписав цей підписав кілька цих законів.
Так, так, так. Так.
Е, тим самим він собі підписав вирок.
Так.
Він собі підписав вирок, тому що е, він ще більше радикалізує суспільство, він ще більше до себе направляє ненависть людей, ненависть людей. Взагалі ця людина повинна чим пошвидше піти з українського, тому що ми перетворюємося у тоталітарну країну типу Білорусі, чи навіть погірше, тому що там все-таки хоч якийсь порядок, а тут взагалі, як говорять, безпреділ.
Це все є проти людей і наших дітей і внуків.